Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Кілька місяців тому у Полтаві відкрили перший в Україні центр пробації, де здійснюють соціальну адаптацію засуджених та займаються профілактикою рецидиву злочинів. Окрема категорія, з якою тут працюють – неповнолітні. Нині на обліку кримінально-виконавчої інспекції області перебуває сто дев'яносто сім неповнолітніх. Більшість через крадіжки мобільних телефонів.
сімнадцятирічний Микола – один із ста дев'яноста семи неповнолітніх області, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції. Разом із товаришами хлопець вирішив підзаробити і здійснив крадіжку, тож нині відбуває покарання з випробуванням.
Я думаю, що це вони таке, ну, ми витворяємо для того, щоб, ну, батькам мене, звісно, не розказувати, щоб заробити, ну, якусь гроші собі на карман.
Батьки не дають.
Дають, ну, некоторі молодь, буває, що не вистачає.
Звільнення від відбування покарання з випробуванням – міра, яку часто застосовують до неповнолітніх. Вона не передбачає позбавлення волі і триває від одного до трьох років.
Це ті особи, які не направлені в місця позбавлення волі, а судом прийнято рішення про те, що вони можуть виправитися без ізоляції від суспільства.
Кілька місяців тому у Полтаві відкрили денний центр пробації. Тут правопорушникам допомагають виправитись. З ними працюють представники громадських організацій, зокрема психологи.
Проблема в тому, що у нас, на жаль, немає таких фахівців, які повинні займатися чисто дітьми. Перспектива буде, коли прийнятий буде закон про пробацію, там будуть вводити нову посаду вихователь, соціальний працівник.
Психологи з'ясовують причини, які призвели до скоєння злочинів. Головне завдання – не допустити їх повторення.
Більше надій покладаємо на підлітків, оскільки батьки е, найчастіше вони не розуміють, що їхні якісь вчинки, їхній стиль виховання призвів саме до такого. Вони в цьому вважають провину дітей і, ну, не завжди хочуть мінятися.
Представники громадських організацій здійснюють соціальний супровід підлітків, підтримують з ними зв'язок після завершення терміну покарання.
Дуже часто у нас, от саме по нашому району, діти – це з сімей, де недостатній рівень забезпечення базових потреб дітей, тому що вони голодні, холодні і бігають, де знайти поїсти насправді. І от саме тому центр і сприяє, якщо це підліток і є можливість підзаробити, ми даємо йому можливість у підприємця офіційно заробити.
Бо досить багато з них являються сиротами. Ми намагаємося знайти місце, куди вони можуть повернутися. Також Досить часто виникають проблеми з документами, так як батьків немає, потрібно відновити паспорт. Ми намагаємось також з цим працювати.
Матеріальна скрута – не єдина причина, яка штовхає підлітків на злочинний шлях. Часто це нестача уваги і любові з боку рідних. Юні правопорушники – звичайні діти, вони готові змінювати свою поведінку, залучатися до волонтерської діяльності, допомагати іншим. За статистикою, говорять працівники кримінально-виконавчої інспекції, повторно діти скоюють злочини дуже рідко.
Полтавців попросили оцінити рівень незалежності та неупередженості судів. Чи є наш суд таким і чи приймає він справедливі рішення? На ці та інші подібні питання кожен міг дати відповідь у рамках акції «Зміцнимо довіру громадян до суду». Проводилася вона на початку вересня в усіх органах правосуддя України.
З першого по п'яте вересня у кожному суді Полтавської області проводилося анонімне опитування громадян. Мета анкетування – оцінка доступності правосуддя, незалежності, неупередженості суддів та ефективність організації роботи суду.
Кожний громадянин, відчуваючи свою, а, свої відповіді захищеними від розповсюдження особистості, могли а, чесно, відкрито і незалежно висловити думку щодо е, закладених в анкету питань.
У Полтавському окружному адміністративному суді ця акція проходить уже третій рік. Цього разу в ній взяло участь дев'яносто вісім громадян з двохсот двадцяти двох відвідувачів суду. За опитуванням, вісімдесят чотири відсотки респондентів вважають, що умови перебування у суді є відмінними. одинадцять відсотків оцінили як добре, і лише п'ять відсотків залишилися не зовсім задоволеними. На запитання, чи був суд незалежним та неупередженим при розгляді справи, вісімдесят три відсотки опитаних відповіли позитивно, п'ять відсотків – скоріше ні, шість відсотків – ні, а два відсотки відповіли, що їм важко сказати. Чи виніс суд справедливе рішення? п'ятдесят вісім відсотків респондентів відповіли так, двадцять один відсоток – скоріше так, дев'ять відсотків – скоріше ні, шість відсотків – ні, два відсотки зазначили, що важко сказати. Працівники суду зауважують, що показник у п'ятдесят вісім відсотків позитивний, адже у суді дві сторони, і одна з них завжди програє, тому виходить незадоволеною. Після розмови з головою суду ми поставили відвідувачам ті ж питання.
Дуже гарні зали. Є розпорядники, які допомагають знайти, який зал. В принципі, канцелярія приймає вчасно документи і ніяких зауважень до роботи немає.
Важливо, що думки відвідувачів дійсно враховуються. У суді уже розроблений механізм реалізації пропозицій аналізу скарг.
Результати опитування ми аналізуємо на апаратній нараді, на зборах суддів.
Е, Висловлює, е, кожен висловлює свою позицію. Приймаємо рішення. Якщо ми прийняли таке рішення, ми вираховуємо на цей рік наш бюджет. Якщо в цей бюджет ми не закладали певні кошти, то, ясна річ, ми цього зробити не могли.
Лише в кошторисі на наступний рік відбивається запровадження пропозиції. Якщо ж результати опитування стосуються організаційних питань, то вони обговорюються одразу на нараді. Аналізується робота кожного співробітника суду та висловлюються пропозиції щодо вдосконалення діяльності.
вісімдесят кілограмів сала цього тижня віддали торговці центрального ринку бійцям на схід України. Полтавські волонтери просили у тих, хто торгує м'ясною продукцією, пожертвувати їй стільки, скільки не шкода. В сумі назбирали три мішки свіжого сала, яке віддали на переробку. Цей продукт, говорять волонтери, і добре зберігається, і поживний, і викликає фурор серед бійців з інших регіонів України. Бачила цю безпрецедентну акцію Інна Безугла.
Шла по улице и раздавала маленькие объявления, куда нести помощь нашей украинской армии. И шла и говорила: помощь украинской армии, допомога украинской армии. Кто-то с удовольствием брал, кто-то шарахался. И какая-то женщина очень зло мне вслед сказала: этим должно заниматься государство. А я повернулась, остановилась и сказала: а мы с вами кто?
Ці жінки називають себе волонтерками громадського об'єднання «Майдан Полтавщини». Вони проти збирання коштів, говорять, шукають підприємців, які можуть купити певні речі.
Почуємо, десь там хтось щось предлагає, ми швидко збираємося з дівчатами, йдемо туди. Чи то тапки, чи то зубна паста.
Допомогу військовим несуть у батальйон небайдужих. Жінки з першоджерел знають, чого бракує українським бійцям.
В них немає нормальної зброї, а з пістолетом проти танка не підеш.
Сидіти без діла, говорять, не можуть, тому ведуть свій фронт у тилу. На центральний ринок волонтерки приходять вдруге. У тих, хто продає сало, просять потроху цього продукту для військових.
Не соромно абсолютно, потому что для себя бы было лично соромно. А для ребят, которые нас защищают, для того, чтобы эти гадюки не пришли сюда, ни в Полтаву, ни в Харьков, никуда, чтобы, по крайней мере, они там их удержали, и молимся за них каждый день.
Зінаїда Олексіївна – підприємець, скуповує, а потім продає полтавську свіжину. За подіями військовими слідкує уважно.
Хлопці поїхали, сусіди, один на передовій, а один під Харковом.
Сало, яке кожного дня продає, жінка без вагань кладе до мішка.
Хочеться допомогти, хочеться, щоб швидше все це діло закончилось, не обіжало нашу. Ми за Україну.
Долучаються до акції і покупці.
сто рублів давав, вони кажуть, піди купи сало. Я купив сало от, на сто десять гривень і В сумку положив. Хай нашим хлопцям Бог допомагає.
Натомість жінки роздають власноруч сплетені жовто-блакитні стрічки та показують продавцям плакат від українських військових, на якому вони дякують за смачне полтавське сало. Загалом зібрати волонтеркам вдалося вісімдесят кілограмів сала.
Я навіть не думала, що в нас полтавці такі добрі люди. Вони останнім діляться.
М'ясний продукт відправили на переробне підприємство. Там до нього додадуть часник та зроблять пасту, яку зручно їсти. Після цього сало відправлять на схід України.
Автомобіль «Мерседес С-класу», завантажений консервами на п'ять тисяч сімсот сорок вісім гривень, а ще цукром і крупами на приблизно таку ж суму, теж передали в зону АТО. Гуманітарний набір отримали бійці батальйону «Полтавщина» від свого новопризначеного командира Іллі Киви. Транспорт та продукти харчування не завадять бійцям, які вже з понеділка відбудуть на схід України до міста Маріуполя.
Мерседес С-класу передав в зону АТО командир батальйону «Полтавщина» Ілля Кива. Своїм прикладом, говорить чоловік, він хотів показати всім українським бізнесменам, що у військовий час техніка більше потрібна бійцям в зоні проведення антитерористичної операції, ніж цивільним у мирних містах. Вартість дорогих автівок дорівнює ціні БТРу, а нерідко навіть перевищує її.
Мне машина, я думаю, что менее нужна, чем им. Поэтому сегодня я свою машину отдаю ребятам, чтобы они плодотворно выполняли поставленную им задачу. И буду надеяться, что все они вернутся, и мы еще сможем дальше работать и дальше выполнять те приказы и те задачи, которые перед нами будет ставить руководство.
Власний автомобіль Ілля Кива передав бійцям батальйону «Полтавщина». шістдесят з них п'ятнадцятого вересня відбудуть в зону АТО до міста Маріуполя. Подаровану машину завантажили продуктами харчування на суму понад десять тисяч гривень. Закупили найнеобхідніше – тушонку, крупи та цукор.
Хвиля національної свідомості, яку сколихнула Революція Гідності, пробудила в українців неабиякий дух патріотизму. І проявляється він не лише в думках та діях, а й у патріотичному одязі, аксесуарах та навіть у мистецтві тату. Не оминула ця тенденція і Полтаву. Де і що роблять, дізнавалася Юлія Іващенко.
Аліна Пушкіна проживає в селищі Червонозаводське Лохвицького району. До Полтави дівчина приїхала, щоб набити патріотичне тату. Вирішила увіковічнити герб України.
Я хочу просто людям довести, що це правильно, ми живемо в незалежній Україні, не потрібно цього соромитись, потрібно цим пишатись і любити його. Ну і, звичайно, зробила це для себе, що я кудись я поїду, чи в яке інше мі-, ну, в іншу країну, щоб я завжди частинка України Україна була зі мною.
Батьки до її ідеї, розповідає Аліна, спочатку поставилися скептично.
Мама сказала, що, що не потрібно, а тато сказав, що знає мій характер, якщо не дозволить, то я п'ять наб'ю.
Не проти татуювань і Ольга Матвієнко. Та якщо до подій на Майдані ще вагалася, робити чи ні, нині всі сумніви відпали.
По-перше, здавалося, що боляче там, ще щось. Але після оцих всіх подій з минулої осені якось закріпилась така думка, що треба зробити собі саме патріотичне. Тобто будь-яке інше, можливо, б я не зробила і досі. А от Україна з гербом – це саме воно.
Патріотичну татушку демонструє і товариш Ольги Дмитро. Герб – це вже четверте за ліком татуювання.
Красиво. Это патриотизм мой. Герб – это герб. Но он еще не закончен. Там будет и флаг Украины через него.
Нині патріотичні зображення дійсно на піку популярності, розповідає майстер тату Світозар Хохлов. Переважно полтавці приходять набивати українську символіку.
К нам приходят делать гербы Украины, флаги, надписи «Слава Украина», там какие-нибудь памятники бывают. Один раз был, конечно, только. И вот эта символика всяких военных частей. Те ребята, которые отправляются куда-то там в боевые действия, типа приходят, делают.
Не проти татуювань і лікарі, але все ж закликають бажаючих увіковічнити малюнок на шкірі звертати увагу на санітарний стан салону та обладнання, яким майстер робить тату.
Каждый человек, когда идет делать себе или татуаж, или тату, он должен взвесить все за и против, куда он идет и каким образом мастер татуажа, насколько серьезно он относится именно к вопросам безопасности в плане дезобработки.
Головне, продовжує лікар, звертати увагу на пристосованість приміщення, наявність одноразових матеріалів та засобів санітарної обробки.
Фільтр для кандидатів у народні депутати цього тижня пообіцяли створити громадські активісти. По всій Україні та в Полтавській області, зокрема, рух «Чесно» оголосив кампанію «Чесна рада». Її мета, аби ті, хто не відповідає критеріям доброчесності, мали менше шансів потрапити до нової Верховної Ради України. Наприклад, через фінансову прозорість ведення виборчої кампанії. Хто і як визначатиме самостійних і профінансованих гравців на найближчих виборах та за які кошти – в матеріалі Інни Безуглої.
Досліджувати всіх кандидатів, які балотуватимуться як мажоритарники, та всі списки партій.
Тих, хто хоче сприяти політичний орган чесно підтримав, власне, тут є така схема Свобода і от, власне, було висунуто шість в парламенті від видання
Таку акцію починає громадський рух «Чесно в Україні». Для чого представники організації в Полтавській області пояснюють, щоб до нової Верховної Ради не потрапили нечесні політики. Наприклад, ті, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня.
найбільшим лідером виявилося доходів і стилю життя.
Головну роботу виконуватимуть фахівці в експертному центрі у Києві.
Будуть досліджувати всі, власне, і майнові податкові декларації, те, що теж у нас е, е, така вимога їх оприлюднити, причому оприлюднити завчасно. Ми будемо домагатися опублікування повної автобіографії, власне, і будемо її, знову ж таки, представники експертного центру будуть максимально перевіряти, чи людина, ну, нічого не е, притаїла. Але тут питання в іншому, що наш політикум такий, що, власне, конкуренція досить велика і іноді не треба навіть самим досліджувати, тому що конкуренти зразу ж доповідають прес-конференцію, тобто, і, і то, відповідно, там у нас, напевне, ще буде від трьох до п'яти.
Про кожного недоброчесного кандидата широка інформаційна кампанія, обіцяє Євген Янкевич. Це роздавання листівок, акції на привернення уваги, флешмоби, постановки. Виборцям пропонують робити висновок і не купуватися за гречку. Для прикладу, активісти дослідили нинішні партії. З понад двох тисяч протестованих політиків дев'ятсот – порушники. Для прикладу, їх оцінювали на непричетність до корупції, незмінність політичної позиції. У самому громадському русі говорять, що працюватимуть як волонтери.
Буде підтримуватися певними грантовими коштами, але практично всі вони спрямовані будуть на інформаційні технології, тобто це інтернет, це друкована інформація, донесення в простому вигляді інформації до рядового виборця. Знову ж таки, у нас проблемними є сільські райони, значить, їм треба донести якось через телебачення, радіо. Зараз у нас нова виборча кампанія і, власне, критерії доброчесності засідань, роботи в парламенті і так далі.
За півтора місяці до виборів Верховної Ради участь у кампанії «Чесна рада» підтвердили три громадські організації. Ще з десяток обіцяють приєднатись. Всього і до, і під час виборів у Полтавській області кандидатів у нардепи досліджуватимуть від п'ятнадцяти до п'ятдесяти волонтерів.
України, які теж підтримують. Ми тут зібралися для того, щоб, відповідно, існує сайт про ці всі.
Хтось нині живе майбутніми виборами, а у батьків першокласників наразі свої проблеми. Їх помилково лякають букварі. Перша книга школяра, яку затвердили в Міністерстві освіти України дев'ять років тому, викликає багато запитань у мам і тат. Вчителі запевняють, навпаки, сучасниця допомагає більше, ніж попередники. Про шлях букваря за чотири століття і про те, за допомогою яких особливостей книга навчає українців читати зараз, дивіться далі.
тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року в Україні у Львові з'явився перший аналог сучасного букваря, за яким навчали дітей у недільних школах. Книга Івана Федорова містила молитви та деякі правила граматики старослов'янською мовою. Власне ж, абетка зустрічається в южно-руському букварі Тараса Шевченка тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Він ще мав вірші, І вірші, молитви і прислів'я українські на українській мові. Ці вірші вони були поділені на склади, і кожен склад наголошувався. Так особливість дітей була та, в тому, що вони повинні кожен склад вивчити на пам'ять. І що більше вони складів вивчили на пам'ять, то краще вони вміли читати.
Граматики, азбуки та букварі у звичному вигляді почали з'являтися після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В незалежній Україні їх удосконалювали. Зараз до державної програми увійшло п'ять букварів. Полтавські школи надають перевагу двом. Чотири години на тиждень за головною книгою першокласника вчаться читати. Але буквар від Захарійчука та Науменко батьків спершу лякає.
У цю мить, де не взялися літаки, у, у, літаки у бік звернуть, брати, зверніть, братика не розбудіть, гукнув Івасик.
Починається підручник одразу ж текстом.
Можливо, когось лякає те, що як же діти, які не вміють читати, і вже тут включені тексти. Але тексти включені для роботи вчителя на уроки з букварем. Тобто діти чують, як читає вчитель, чують звук, і потім починають вони по методиці вивчати спочатку звуки, а потім буковка А, з якої починається програма.
Першокласницю Валерію це не лякає.
Тут картинки, подобається тут читати. Я хочу научиться читать в этом букварике.
Наталія Ковригіна у школі другий рік, зараз навчає другокласників. Перша книга, вважає вчитель, стала зручнішою.
Матеріал навіть для вчителя. Там маленькі тексти, вони надруковані дуже дрібним шрифтом. Це не для дітей, а для вчителя. Наприклад, ми вивчали матеріал, і там був про Едельвейс, уже надруковано. Що це за квітка, де вона росте? І от уже вчитель відкрив букварик, і йому не треба шукати там десь додатковий матеріал.
На початку нового навчального року зі своїми учнями вона пригадувала буквар.
Він був гарний, він нас навчав герою.
А якесь оповіданнячко чи віршик пам'ятаєш з того букваря?
Та пам'ятав, тільки забув уже. Бджолок, музикантів запам'ятала.
До першого класу, розповідають вчителі, приходять діти з різним рівнем навичок, але це не заважає їх вчити.
Я можу працювати з учнями, які тільки оволодівають навичкою читання, і можу дати завдання учням, які вже вміють читати. І також можу дати завдання тим учням, які читають вільно.
Педагоги підкреслюють, навіть якщо на кінець першого шкільного року діти не зовсім володіють вміннями, що вимагає програма, перший клас учні завершують, вміючи читати.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам гарного настрою та сонячного початку робочих буднів. Залишайтеся з нами, з оновленим телеканалом «Місто».